Друзі, всім привіт! Маю в серці поділитися з вами коротеньким словом про важливість особистих відносин з нашим Богом. Як і зазвичай буду говорити на прикладі відносини, ну, матері і дитини. Дуже добре мене зрозуміють ті, хто має своїх діток. Уявіть собі таку ситуацію, особливо мама, якщо зараз мами мене слухають. Якщо взяти вашу дитину і навколо неї поставити, ну, припустимо, сто різних жінок, мам. І всі ці жінки, вони будуть переважати вас просто по всіх параметрах. Вони будуть гарніші за вас, вони будуть розумніші за вас, вони будуть багатші за вас. І між тими жінками будете також стояти і ви. І якщо сказати вашій дитині: сонечко, вибери собі маму, яку хочеш, от яку вибереш, та і буде твоєю мамою. Як ви думаєте, мами, кого вибере ваша дитина? Я думаю, що тут довго навіть і думати не треба. Звичайно, ваша дитина вибере вас. І навіть незважаючи на те, що ви, може, не такі гарні, можливо, ви не такі багаті, можливо, ви не так гарно вдіті, як інші жінки, ваша дитина вибере вас. Чому? Тому що вона вас знає, вона вас любить, вона прив'язана до вас. Коли ваша дитина просинається, вона бачить ваше лице. Дуже часто мами приходять, будять своїх діток в школу, дітки просинаються, бачать маму, чують її голос. І навіть з тисячі різних голосів вони почують ваш голос. Вони знають форму вашої руки, вони знають тепло вашого тіла, вони знають ваш запах, вони знають ваші обійми, вони знають свою маму. А звідки вони знають? А тому що в вас з вашою дитиною були особисті відносини. Друзі, особисті відносини дуже сильно приближають, наближають, як це ще, як ще інакше можна сказати, зближають матір і дитину. Точно так само відбувається і духовно з нашим Небесним Отцем. Коли ми будемо з ним проводити час, коли ми будемо з ним спілкуватися, ми будемо привикати до нього, ми будемо приклеюватися до нього, приліплятися до нього, зближатися з ним. І ми почнемо розрізняти його запах, його обійми, ми будемо відчувати тепло його руки, ми будемо чути його голос серед тисячі інших голосів. Я спонукую всіх нас проводити час з нашим Господом. Будьте благословені. Амінь.